Привіт, мені 21 рік, я вчуся в Польщі з 2019 року. Після початку війни хотів покинути навчання, їхати додому воювати. Але батьки відправили до мене молодшу сестру. Я піклувався над нею. Батьки мене вговорюють залишатись в Польщі, бо в майбутньому Україні потрібні будуть спеціалісти. Я працюю, вчуся, волонтерю, купую джипи для ЗСУ і везу на кордон. Ти умнічка? Тобі 21 рік, ти умнічка. Як перебороти почуття провини за те, що я в безпеці, і як в майбутньому реагувати на упрікання про те, що я всю війну пересидів у Польщі? Я не думаю, що... Дивись, по-перше, у тебе повинна бути для себе відповідь, що ти робиш для перемоги. Сам собі. І тобі є що відповісти. Ти сам кажеш, що, ну, по-перше, ти піклуєшся за сестрою. Якщо вона в тебе маленька, це теж, ну, там, батьки не можуть виїхати там, чи щось. Це теж добре, це по-перше. По-друге, ти робиш напряму щось для наших Збройних сил. Ти перевозиш авто, ти волонтериш, ти робиш щось, ти береш щось своє, ти міг би відпочивати, ти міг би ці кошти витратити на себе, там, на якісь собі кроси чи на гульки. Ти робиш щось для кого? Тобі є чим пишатись. Тобі 21 рік, тобі є чим пишатись. Ти сам собі повинен відповісти на питання, роблю ли чи я щось чи ні. І в тебе є на це відповідь. Ти сам повинен пишатись собою. Ми тобою пишаємось. Розумієш? Тому, ну, наприклад, якщо тобі не вистачає того, що ти от щось робиш, і не приходить спокій, виписуй те, що ти робиш. Виписуй. Колись я вам казав про вправу, як собі самооцінку підіймати, коли ти береш блокнот і виписуєш кожен день 5 речей, якими ти пишаєшся за день. І деяким це треба виписувати. Ну, тобто комусь достатньо просто це робити, і його мозок, він так працює, що він це пам'ятає, і йому є за що себе нахвалювати. А комусь треба прям виписати і читати, дивитись. Ти теж, от ти щось зробив, випиши це. Випиши, я зробив те, я зробив те, я зробив те. І тобі буде достатньо, щоб пишатись собою. І я вважаю, що якщо ти дійсно там, ти волонтериш, купуєш джипи для ЗСУ, везеш їх на кордон, ти на своєму місці. Все добре, чуваче. Не треба бросати і покидати навчання у Польщі. Ти ще зможеш допомогти Україні в подальшому, ти і зараз багато що робиш. Тому дякую тобі, дякую тобі за донат, дякую, що допомагаєш ЗСУ. Тримайся, і не треба хвилюватись, і не треба себе якось там хуєсосити. Не треба.